Частина міста, у якій постав храм, почала забудовуватися у повоєнні роки, тож раніше храму на цьому місці ніколи не було. Дружня громада, яка зібралася на освячення новобудови, організувалася та зміцнилася за роки будівництва, а тривало воно майже одинадцять років. Місце під майбутній храм на свято Різдва Пророка і Предтечі Господнього Іоанна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року освятив блаженніший митрополит Володимир.
Сначала подвальное помещение выстроили, вот, потом оборудовали его под храм, временную крышу сделали и служили. Собрали средства, сняли крышу, начали стены возводить.
Розділити радість Покровської парафії зібралися духовенство та віруючі з усього міста. По завершенню освячення з вітальними словами до боярців звернувся владика Пантелеймон.
Кожен день, який людина проживає, вона звершує справи, які стосуються її особистого життя та суспільного життя. Але кожний раз, коли ми піднімаємо свої очі до неба, ми кажемо слова подяки синівської з любов'ю до Бога, з вдячністю Йому за великий дар земного життя, прославляємо Його святе ім'я. А найбільше це ім'я прославляється тут, у храмі, у Домі Божому, у Царстві Божому на землі, у Його святій церкві, яку Він заснував своєю чесною кров'ю.
Просторий та світлий Покровський храм став п'ятим у місті, причому чотири з них відкрилися в останні роки.